Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою, хто ж тоді може спастися? Поглянув на кожного з них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все й пішли за тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи полів заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто раз більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і полів, разом з переслідуваннями, а в майбутньому віці вічне життя. Слово Господнє. Я думаю, що кожен з нас щоденно щось шукає. Або якусь річ, яку десь поклали, ключі чи мобільний телефон, шукаємо, не можемо знайти. Або певну інформацію, чи то про погоду, буде сонячно чи дощ, чи про події політичні, чи про події на фронті. Шукаємо доброї поради, що маємо зробити зі своїм здоров'ям, доброго лікаря, який може допомогти. Батьки шукають добрих вчителів для своїх дітей, репетиторів. Людина перебуває в пошуку. В інтернеті пошукові системи, які нам дозволяють швидко знайти потрібну інформацію. Весь час чогось прагнемо і про щось просимо. Батьки просять дітей, щоб були слухняними. Народ просить своє керівництво, щоб допомогло вижити в цих часах. Люди віруючі просять Бога, звертаються до найвищої інстанції з якимись проханнями. Ми, як люди віруючі, кожного дня заносимо молитви до Бога в різний спосіб. Є різні форми і способи молитви. І про щось просимо. Сьогоднішнє слово акцентує нашу увагу на тому, а що так насправді маємо просити в першу чергу. Про що молимося? Чого шукаємо? Автор книги мудрості говорить: я молився, тобто розмовляв з Богом, і дано мені розум, візвав я, і дух мудрості зійшов на мене. Знаємо, що коли Соломон став царем після свого батька Давида, то молився і просив. Бог говорить: проси про все, що захочеш, і про багатство, і про славу. Міг просити все. Доступ був відкритий. А він говорить: Господи, я людина молода, і переді мною дуже важливе завдання – керувати народом, і то керувати добре. Тому прошу про духа мудрості. Ось. Візвав, і дух мудрості зійшов на мене. І говорить, я волів її радше, ніж берла й престоли, тобто за всяку владу земну, за всяке багатство.
Золото чи срібло. Шукає той мудрості, але мудрості Божої. Бог в своїй мудрості створив цю землю, і все, що створив Бог, було добрим. Коли втручається план Божий, зло починає нищити те добро, що дає Бог. Тому Господь приходить, щоб відновити ту втрачену гармонію. Тому ми, молячись, співаючи цей дев'яностий псалом, просили: Боже, навчи нас сьогодні так рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре. Так рахувати наші дні. Знаємо, що життя людини є обмеженим якимись часовими рамками. Як говориться в одному з псалмів, життя людини сімдесят років, вісімдесят, якщо ми при здоров'ї. І так в середньому є. Боже, навчи нас так рахувати наші дні, так розпланувати наше життя, щоб ми здобули це серце мудре. Вияви до рабів своїх милосердя, бо сьогодні, може, ще далекі від Тебе. Молимося, про щось просимо і навіть не усвідомлюємо собі, що Бог вислуховує кожну молитву і відповідає, а нам, здається, не чує, або не відповідає, або йому байдуже. Приходять різні думки, різні спокуси, а може не потрібно молитися. Вон скільки людей живе собі спокійно, в цей недільний день десь вдома собі відпочиває, дивиться якісь фільми, або спить до обіду, а чому ні, дощ іде. Чому ми в цьому храмі? Що шукаємо? Про що просимо? Чи взиваємо про того духа мудрості? Бо Слово Боже нас до цього заохочує, відкриває нам ту таємницю. В посланні до євреїв чуємо, що те Слово Боже є живе і є діяльне. Тобто перебуває в динаміці, це не просто записана якась літера. Записали, поклали на поличку, о, Біблію маю, і навіть кілька видань в різних перекладах, і навіть подарункове з малюнками. Що ж з того? Слово Боже починає промовляти до нас тоді, коли відкриваємо Святе Писання і читаємо, коли чуємо. Яків апостол говорить, віра народжується зі слухання, коли чуємо про ті несамовиті діла, які чинив Господь в історії вибраного народу. Коли чуємо слова нашого Господа Ісуса Христа, Він сьогодні промовляє до нас, тут зібраних. Тому це слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча, проникає аж до поділу душі й духа. Суглобу, мозку і кісток порівнюється до такого штилету, який глибоко десь проникає в тіло.
Але для чого? Щоб розрізнити думки і наміри серця. Щоб ми могли побачити, чи наше серце вірне Богові, а може воно зрадливе, а може воно полохливе, а може воно непостійно. Як все добре, то слава Богу. Як приходять якісь випробування, труднощі, страждання, хвороба, навіть смерть. Що ж тоді? Караули катастрофа? Бог вже не такий люблячий. Що відбувається? Якась переміна настрою від переміни погоди і обставин, які є ззовні. Але Ісус говорить, серце людини, з глибини її єства випливають і злі думки розпусні, і пожадливість, і гнів, і все інше. Що ж залишається? Молитися, як цар Давид, і просити: серце чисте створив мені Боже, і дух правий відновив внутрі моєму. Дай мені тут розум і мудрість. Навчи, Господи, що маю робити. Так, як та молода людина, яка прибігає до Ісуса, про яку чуємо сьогодні в Євангелії. Ісус вирушає в дорогу, вже хоче залишити це місто, іде далі, бо говорить своїм учням: мушу йти в інші міста і села і проголошувати там добру новину. І ось раптом хтось підбіг. Один підбіг, впав на коліна і запитав його. Ця молода людина мала якесь питання, неспокій серця. Мало того, в учителю з Назарету визнавала когось більшого, ніж інші вчителі. Ну, бо в Ізраїлі було багато мандрівних вчителів. Але так, щоб хтось прибігав, падав перед ними на коліна, ну це скоріше якийсь виняток, ніж правило. Падає на коліна, говорить: учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя? Коли читаємо Євангеліє, то бачимо, що ані книжники, ані фарисеї, ані навіть первосвященики не питали у Ісуса про це. Їм здавалося, що вони добре знають, як успадкувати вічне життя. А навіть свої зарозумілості вони вважали, що вони вже його мають собі в кишені разом з своїм багатством і владою. Учителю добрий. Ісус відповідає питанням на питання. Це теж була стратегія вчителів, коли задавали своїм учням питання. Чому називаєш мене добрим? Здається, дивне питання. Ну, так звернувся, може, таке, скажімо, ввічливе звернення. Але Ісус говорить, ніхто не є добрим, лише Бог.
І отут питання. Якщо називає Ісуса вчителем добрим, чи вірить в те, що розмовляє з Сином Божим? Якщо так, то чи приймає його авторитет, його слово? І то беззастережно. Ну бо легко нам прийняти Боже Слово, яке нам подобається. Коли Бог нас хвалить, називає своїми дітьми, коли пробачає гріхи, але коли щось вимагає, щось просить, щось наказує, от тоді з'являється така думка, це не до мене вже. Ото було до мене, а це вже ні. Це для когось іншого, для сусіда, для знайомого, для священників, для папи Франциска. Нехай вони над цим розважають. Я собі виберу інший фрагмент Євангелія. Більше мені подобається. Ісус говорить, знаєш заповіді, не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не свідчи неправдиво, шануй батька матір. І той говорить, учителю, я все це зберіг з моєї молодості, не тільки знаю на пам'ять Божі заповіді, але й <coughs> з молоду зберіг це. Тобто виконую. Цікава річ, на яку, думаю, звернули увагу, що Ісус не говорить про перші три заповіді. Починає від четвертої. Чому? Цікаво. Теж стратегія вчителя з Назарету. Та молода людина навіть не звернула уваги на те, що починається з заповідей, Ісус говорить тільки про людські відносини, а відносини до Бога. Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Тобто показав йому, що має якогось свого божка, який є важливіший, ніж відносини з Творцем. Так, по відношенню до ближніх є добрий, але по відношенню до Бога як? Ісус, поглянувши, полюбив його і сказав йому, одного тобі бракує. Цікава річ. Коли читаємо Євангеліє від Марка, знаємо, що він не належав до грона апостолів, і в той момент, можливо, там не був, то звідки він знає, що Ісус поглянув з любов'ю на нього? Звідки так докладно описує всю ситуацію? Є така думка, що саме Марко і був тією молодою людиною, яка мала велике багатство. І, можливо, вони йому тоді заважали піти за Ісусом. Було те прагнення успадкування вічного життя, але так, як він це бачить.
Тому засмутився від сказаного і відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І так в один момент відмовитися від всього не був готовий. Але той погляд Ісуса з любов'ю, може, спричинив революцію в його серці. Пройшов час, і він пішов за Ісусом і був секретарем святого Петра Апостола і написав це Євангеліє. Достеменно про це не знаємо, але цілком можливо, що так і було. Ісус з любов'ю дивиться на кожного з нас і говорить, одного тобі не вистачає. Може, кожному чогось іншого, не обов'язково відмовлятися від якихось багатств, і так, мабуть, їх не маємо забагато. Але тим одним є сам Господь, який має бути центром нашого життя. Святий Августин говорив, коли Бог буде на першому місці, все інше стане на свої місця. Питання, як, Господи? Молився я, і дано було мені дух мудрості. Чи часто на молитві ми просимо, власне, про це? Господи, не багатства прошу, не здоров'я, мудрості. Твоєї мудрості і того, щоб міг пізнати Тебе в Твоєму слові, в світі, який Ти створив кожній людині, яку ставиш на моїй життєв... на моїй життєвій дорозі. Господи, що хочеш сказати сьогодні до мене в цьому дні? Як я говорив на початку служби, в Дніпрі сьогодні святкують десяту річницю реконсекрації. Сама реконсекрація відбулася одинадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Господь благословив мені бути присутнім при тому. І це був великий знак того, що те, що здавалося неможливим для людей, є можливим для Бога. Коли Ісус говорить про небезпеку багатства, про те, що багатому дуже важко війти в Царство Небесне, апостоли були вражені, були здивовані. Як? Книжники і фарисеї навчали, що багатим цього світу належить Царство Небесне, що багатство – це Боже благословіння і знак Божої прихильності. А тут раптом важко їм війти в Царство Небесне, то як іншим? Тим, хто бідніший або зовсім бідний, нічого не має. Як їм війти? Ісус відповідає, подивившись на кожного з них. Для людей це неможливо, але для Бога є все можливо. Думаю, знаєте добре історію храму в Дніпрі. В радянські часи був забраний, був знищений, перебудований, вежі з хрестами були збиті, пристроєні колони, як перший раз його побачив, коли навчався в університеті в Дніпрі, виглядав як палац культури.
Не було жодних шансів повернути, незважаючи на те, що був виданий закон про повернення культових споруд релігійним громадам, яким вони колись належали. А нічого з того. Багато законів України не виконувалися і не виконуються по сьогоднішній день. І це проблема нашої країни, це велика біда. Не виконувався і той закон. І за президентства одного президента, і другого, і третього. Олігархи і можні цього світу, такі як сумнозвісний колишній прем'єр-міністр Павло Лазаренко, приватизували цей храм. Нечесно, через підробку документів, через перепродажі фіктивні аж до Каліфорнії, до фірми Duxbury Incorporated, яка за паперами була власником цієї будівлі на проспекті Карла Маркса, дев'яносто один. І, здавалося, немає жодних шансів повернути дім Божий. Але було те прагнення в серцях людей, братів капуцинів, які там тоді працювали, і парафіян, які не побоялися і вийти на вулицю, і чувати день і ніч під храмом, який почали руйнувати і нищити після пожежі, яку, мабуть, самі спровокували. Святиня Божа була в запустінні, і навіть був шантаж і тиск на суддів, які провадили справу про повернення храму, аж до того, що вони відмовлялися вести цю справу. Здавалося, немає шансів. І навіть вже були розмови про те, що, може, міська влада виділить для громади десь землю, то так бажано, за містом. Да? Не хотіли католиків бачити в центрі Дніпра. Але сталося зовсім інакше. Сам Господь втрутився в цю справу. І суд був виграний, і храм був повернутий, і відбудований. Відбудова тривала майже п'ять років, і, власне, десять років тому тодішній ординарій єпископ Станіслав Широкорадюк наново освятив той храм. Зараз там лунають молитви і подяка Богові за те, що сталося. Для людей це неможливо. Але для Бога все є можливим, тому коли дивимося на храм нашого серця, на своє життя, може він зруйнований, може там немає веж з хрестами, може там не чути молитви і тільки пустка й згарища. Але Господь може відновити і відбудувати. Воістину кажу вам, немає, немає нікого, хто залишив би братів, сестер, все своє майно Але заради мене і Євангелія. Важлива мета, заради чого я відмовляюся від чогось. Навіщо піст? Не для того, щоб зробити стройними свою фігуру або очистити організм. То називається лікувальне голодування і є щось зовсім інше. Піст для того, щоб відчути свою спрагу і голод за Богом. Хто залишить все, отримає в сто раз більше, обіцяє Ісус, але разом з переслідуванням. Бо говорить, мене переслідували і вас будуть переслідувати. Слово переслідування викликає певний страх за своє життя. Як це? Мене хтось буде переслідувати? Не хочу. Страждати не хочу. Терпіти не хочу. А чого хочу? А Царство Божого і так, щоб задармо. Ну так, Господь постраждав і Він терпів. Він відкрив нам двері до Божого Царства. Але, говорить, Царство Небесне силою береться. Тому тут на землі маємо просити про цього духа мудрості, духа розваги, духа пізнання Божого Слова, щоб те, що було закрите перед нашими очима, відкрилося. Немає створіння, яке б сховалося перед Господом. І все є оголене і відкрите перед Його очима. Довіритися, що Бог прагне для нас добра і нашого спасіння. Як говорить сьогодні Ісус, у майбутньому віці дарувати нам вічне життя. Тому якщо будемо в це вірити, то так і станеться. Амінь.